Бачив? Ще не бачили. Власне, що ми в'яжемо через капеланів, передаємо для наших військових і маємо свідчення таке гарне. Нам розповів один військовий, каже: я вмів молитися на вервиці. І дуже була небезпека велика, і він молився, хлопці за ним повторювали. Хто повторював, хто хрестився, хто як міг. І прийшли до висновку, якщо навіть один чоловік вміє молитися, то біля нього буде 10 врятованих. Одного разу їхали вночі, ясно, що по полю, виключені фари, світла не можна включати. І коли вже вони переїхали ту ділянку, зупинилися, розсвіло, став ранок, вони побачили, що вони їхали через мінне поле. Але, каже, вони так молилися, як ніколи в житті. А теж серед них були люди, які знали, що це таке і як на цьому молитися. І якщо ви наберете в інтернеті чудо Розарію, чудо Вервиці, ви дуже побачите багато свідчень. І ще